Чергове засідання розширеної колегії відбулося в Міністерстві оборони України. Мова йшла про стан дисципліни, підготовку до зими та рівень кваліфікації педагогічних кадрів. Керівник оборонного відомства особливо наголосив на необхідності посилення критерій відбору на військову службу.
Я сьогодні крайне задоволений станом роботи окремих командирів та органів, які відповідають за роботу особовим складом.
За підсумками останньої хвилі мобілізації рішенням начальника Генерального штабу притягнуто до дисциплінарної відповідальності двадцять воєнкомів. Працівників військкоматів, які недбало ставилися до виконання своїх обов'язків, звільнено зі служби.
Тільки жорстка рука і принципова позиція з цього приводу надасть можливість навести порядок в питаннях дисципліни.
Нині одне з найбільш актуальних питань у Збройних силах – підготовка до зими. З п'ятнадцятого жовтня армійці переходять на зимову форму одягу. Особливу увагу потребують підрозділи, які зараз перебувають в зоні АТО.
Дуже багато зроблено. Вперше сформований запас теплого одягу, який дозволить забезпечити сили АТО у повному обсязі.
Незадовільну оцінку міністр оборони дав багатьом військовим вишам. На його думку, потребують змін застарілі програми та кваліфікація деяких викладачів.
Щодо вищих навчальних закладів, весь керівний склад має пройти через вищих навчальних закладів, через зону проведення антитерористичної операції, безпосередньо приймаючи участь в плануванні, в організації бойових дій в зоні АТО. Не може викладач, який теоретично знає, як воювати, а ні разу в житті не організовував, не управляв бойовими діями в зоні проведення АТО або в інших ситуаціях, вчити того, хто має практичний досвід.
Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Старший сержант Дмитро Яковенко демобілізувався у червні цього року. Майже рік воював на сході нашої країни у складі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Ну, я участвовал в рейде э, по Саур-Могилу, да, там Миусинск. В принципе, двадцать восемь или двадцать семь дней, по-моему, это все происходило. Ну, достаточно нап- напряженная была обстановочка, постоянные обстрелы с территории России.
Повернувшись додому, хлопець почав звикати до мирного життя.
Самое сложное, наверное, происходит уже после, когда ты в мирное время ложишься спать на мягкую кровать. И вот не знаю, как у кого, но мне казалось в первых несколько недель, там, ну, неделю точно, что я куда-то падаю.
Днями Дмитро Яковенко та ще п'ятдесят вісім демобілізованих бійців отримали нагрудний знак «Учасник АТО».
Урочисте зібрання присвячене вшануванню воїнів, учасників антитерористичної операції, які були призвані під час першої, другої, третьої черзі мобілізації та на даний час демобілізовані та знаходяться по своїм домівкам.
Сергій Асанов привітав нагороджених, подякував їм за сумлінне виконання військового обов'язку та побажав і в майбутньому підтримувати дух патріотизму та з гордістю носити вручену відзнаку. Ірина Монастирська, Сергій Телятицький, Час Ч.
У Міністерстві оборони України відбулось чергове засідання Ради реформ. Учасники наради головну увагу приділили питанням забезпечення військовослужбовців.
Нам необхідно сформувати бачення системи логістики як замкненого циклу, починаючи від визначення потреб по забезпеченню, завершуючи обліком кожного військовослужбовця.
Вже створена робоча група за участю іноземних експертів і почалася робота над логістичною доктриною.
У нас сьогодні немає цілісного бачення, що таке логістика, починаючи від логістики тилового забезпечення, озброєння, логістики інженерних військ, медичної логістики. Все це необхідно об'єднати в єдину систему, яка б мала всі та якби, принципи, які сьогодні викладені в керівних документах НАТО.
Міністерство оборони спільно з волонтерами вже вдалося впровадити низку проєктів в галузі військової медицини, тилового та продовольчого забезпечення, реформування систем обліку.
Ми не робимо проекти заради проєктів, ми робимо проекти для того, щоб вони змінювали систему, в першу чергу забезпечення Збройних сил і систему, логістичну систему Збройних сил України.
Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Ч.
Поміж сотень курсантів, які здобувають офіцерський чин у військовому виші, цих хлопців видно здалеку. Не тому, що вони здебільшого старші за своїх одногрупників. І не тому, що під камуфляжем носять тільник, а на грудях у декого з них виблискують бойові нагороди. Їх вирізняють у першу чергу очі, адже цим хлопцям довелося пережити чимало. Для молодшого сержанта Івана Голубки війна розпочалася торік навесні, коли його військову частину підняли за тривогою.
Ну, нас підняли по тривозі, ночі зібралися в час, позвонив командир, сказав збиратися з віщами і приходити в підрозділ. Пішов підрозділ, зібралися, екіпіровку зібрали, рюкзаки, погрузилися в машини, в Урал, в автобуси, хто куди, поїхали в Кам'янець, в Староконстантинів на аеродром. Там погрузилися в Іл сімдесят шість і вилетіли до міста Чугуєва.
А згодом Іван у складі розвідувальної групи воював на передовій. І саме тут молодший сержант Голубка пізнав, що таке солдатська дружба.
Таке, як воєнна дружба, не буде більш ніде. І я вважаю, що тої дружби, якою я пройшов там, такої дружби, таких товаришів в мене вже ніде ніколи не буде.
Іван виходив переможцем із багатьох бойових зіткнень та скрутних ситуацій. А слова свого командира, героя України майора Олександра Петраківського, запам'ятав на все життя.
Нашу машину відправили на проведення розвідки. Коли ми їхали, наш командир дав наказ спішитись двом, ну, двом військовослужбовцям, щоб пройти з ним вперед і продивитися в подальшому дорогу. Ми видвинулися на поле, оглянувши всю територію, ми не побачили нічого. Командир тоді сказав, що нам потрібно видвинутися далі, щоб проглянути це все, щоб колона не потрапила до засідки. Коли ми видвинулися вперед, ми сказали командирові, що нас дуже замало, що якщо ми потрапимо в засідку, ми можемо там полягти. І командир сказав такі слова, що лучше, лучше хай ляже одна група, наша машина, чим ляже вся колона. І ми погрузилися і видвинулись далі.
Бій, під час якого група, рятуючи побратимів, зазнала втрат, а сам хлопець дістав поранення, Іван згадує неохоче.
В тому бою, в якому ми вступили, я втратив багато своїх товаришів, також друзів, з якими ми воювали, з якими разом служили. Дуже багато людей поранених, покалічених, зараз знаходяться в госпіталях, ще до цього часу лікуються, також я ще зараз ще лікуюсь.
На урочистому зібранні з нагоди двадцять четвертої річниці незалежності молодший сержант Іван Голубка отримав заслужену нагороду – орден за мужність третього ступеня.
Я нагоро- отримав нагороду за те, що ми спасли, я зі своєю групою спасли колону в вісімдесят машин, вступили в бій, прийняли всій бій на себе. Для мене честь носити такий орден і пам'ятати, споминати своїх товаришів, з якими я служив, і молитися Богу в подальшому, щоб командир прийшов до тями, щоб став на ноги і щоб ми могли разом відсвяткувати, відсвяткувати його орден і мій також.
Вже понад рік Іван здобуває фах командира механізованих підрозділів. Каже, засвоювати теорію неабияк допомагає бойовий досвід.
Цей досвід – це незамінімий досвід. Так, також ми спілкуємося з викладачами, з, ну, з розвідки, з тактики, з викладачами, розповідаємо, що вони нас запитують, що, як проводили, совітуються з нами, як проводити заняття правильно, щоб навчити курсантів. Також виходили на полігон на заняття, також проводили, показували, як строю, як маскувати місце для відпочинку, як, як копати правильно окопи, як маскувати окопи.
Іван здобув авторитет серед одногрупників та повагу з боку викладачів і командирів.
Повага, так як я пройшов вже таке життя, можна сказати, що я провоював трошки і маю певний досвід, і вони поважають перш, перше за все це, це, що я вже провоював, і то, що я ділюся своїми навиками з ними. А з офіцерів так також з тактики, з розвідки, та й, в принципі, всіх, всі викладачі академії ставляться з повагою, також офіцери. З нами совєтуються, нас збирають там на збори, ми пишемо тести за своїми, як ми провели АТО, як правильно проводити зараз заняття. Тобто ставлення дуже хороше. Ніхто не міг подумати, що таке ставлення буде в нас в академії.
До омрійних лейтенантських зірок Іванові ще кілька років, але переконані, що за офіцерами із бойовим досвідом та ґрунтовною академічною освітою майбутнє наших Збройних сил. Нікіта Вишник, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський. Час Ч.